Сьогодні у нас підбірка бюджетних цитрусових свіжачків. Привіт, мої прекрасні кицюні і котики! Мене звати Катерина і ви на каналі ПарфЗакохана. Сьогодні я вирішила зробити таку цікаву підбірку бюджетних цитрусових парфумів, ну бо вже насуваються на нас теплі дні, вже всякі дуже насичені парфуми відходять на другий план і захочеться чогось свіжого, чогось легкого, чогось такого, що буде прикрашати спекотній день, але не буде коштувати як нирка. У моїй сьогоднішній підбірці буде п'ять цитрусових ароматів, дуже гарних, на мій погляд, ароматів, які коштують кожної своєї копійки. І це будуть аромати, починаючи від п'ятисот гривень і десь до тисячі півтори. Але якщо пошукати промокоди і знижечки, наприклад, на Notino, то деякі з цих ароматів будуть з дуже і дуже вигідною ціною. Назви та середні ціни на момент зйомки цього відео я десь залишу тут на пустому місці, де немає мого обличчя, коли буду розповідати про кожен з ароматів. А якщо вам цікава тема парфумів, якщо ви хочете дивитися якісь парфумерні огляди, добірки, враження, розпаковочки, то підписуйтеся на цей канал, якщо ви ще досі не підписані. Не забувайте про вашу королівську вподобаєчку, бо я дуже стараюся зробити свої відео гарними та інформативними. І не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати цікавенький матеріал. Ну що, хвилинка самореклами закінчена. Погнали до нашої добірки. І перший аромат, про який я вам сьогодні хочу розповісти, це найбюджетніший аромат у цій добірці, і це Verveine Cedrat від Jean and Provence. Дуже гарний у нього такий флакончик, мені подобається, так і не скажу, що це аромат за чотириста-шістсот гривень. Зараз на Notino цей аромат коштує шістсот десять гривень за шістдесят мілілітрів. Але там є такий прикольний набір, набір з оцього от аромату, мила та, по-моєму, крему для рук. І коштує він чотириста десять гривень за набір. Про що ж у нас цей парфум? Особисто мені цей парфум про свіжі лимони з гірчинкою шкірочок та про вербену. Тут досить таки велика піраміда з лимону, вербени, цитрону, грейпфруту, гіркого апельсину, мандарину, червоного апельсину, мускусу та елемі, але, але всієї піраміди тут не відчувається. Це якраз аромат про свіжі гіркуваті лимони. От на старті це максимально відчутно. Воно дає такий ефект, от наче ти береш цей лимон, так стискаєш, і от е, цей лимон бризкає тобі прямо в ніс лимонним соком та оцим соком з лимонної шкірочки. Потім до цього аромату додається вербена, додається трішечки мандарину. Це все стає трохи сухішим та злегка солодшим, і в базі до цього аромату додається легка смолистість та мускус. Мені цей аромат дуже подобається в моменти, коли мені потрібно збадьоритися. От зранку, або коли є вже якась втома, ти ним бризкаєшся і у тебе зразу мотивація жити це життя трішечки підвищується. Стійкість у цього аромату, я б сказала, від маленької до середньої. На моїй шкірі він тримається десь приблизно дві години, але мені вистачає цього для того, щоб отримати від нього бажаний ефект. Власне, я купувала його на якійсь шаленій знижці, я вже точно не пам'ятаю за яку ціну. Я десь тут цю ціну залишу. І от за такі гроші, навіть най за чотириста десять гривень, якщо ви візьмете собі отой набір Нанотіно з милом та кремом для рук, це реально дуже прикольна цитрусова поливачка, яка не хімозить, має прикольне звучання таких свіжих, трішечки гіркуватих лимонів з вербеною, з солодкуватими мандаринами і несмердючим мускусом. Тут можна не переживати за овердоз. Хоч ти зробиш два пшики, хоч ти зробиш шість пшиків, воно все одно буде прикольно звучати. І для мене це такий аромат реально для того, щоб збадьоритися, щоб отримати більше мотивації жити це життя, якось трішечки підняти собі настрій, полегшити якийсь спекотний день отаким свіжим звучанням. І у цього аромату реально бюджетна ціна, тому мінусів у ньому я не знаходжу. Можливо, я би трішечки підвищила його стійкість, тому що тут реально дуже цікава композиція, яка, до речі, нагадує мені Molinard Gingembre. В паралельному затесті трохи вони мені схожі, але Molinard коштує набагато дорожче, ніж цей аромат. Тож, якщо ви хочете звучання лимону з вербеною, яке потім стає трішечки-трішечки солодшим, то зверніть увагу на оцей от аромат. Наступний аромат у нас для любителів чогось цитрусового та більш терпкого, але не банального і з легким акордом конопель. Я сподіваюся, що YouTube мене не заблокує за цей аромат, це всього лиш парфуми. І це у нас аромат Alyssa Ashley Marijane. Я колись знімала про нього рілс у своєму інстаграм. Дуже такий прикольний по звучанню аромат, він мені дуже подобається, особливо на літо. Ну, тільки деякі підлітки трішечки посміхаються, коли я повз них проходжу, але насправді це реально дуже таке цікаве звучання в бюджетному сегменті, яке можна знайти десь від шестисот до тисячі гривень. Він реально дуже гарний, він терпкий, він цитрусовий, він цікавий, тут вловлюється навіть легесенька, легесенька нотка ладану. І от для бюджетного сегменту це реально щось таке непересічне. Значить, в композиції у нас є коноплі, є цитруси, є ветивер, є ладан, зелені ноти, пачулі. І закінчується все звучання мускус та спеції. І це реально такий зелений, свіжий, цитрусовий, фужерний аромат, який гарно підійде на теплу весну, на літо. От вдень це прямо його пора.
Для того, щоб трішки освіжитися, для того, щоб трішечки зняти з себе оцю от задуху спеки і, власне, трішки підняти собі настрій. Насправді, оця от нота конопель тут не так прямо явно вловлюється. Про підлітків то я, звісно, пожартувала. Я от гарно відчуваю тут такі свіжі, терпкі цитруси з ветивером, з такими зеленими нотками. І оце все воно прикрашено трішки цією нотою конопель. Я випадково колись пшикнула його в Єві на блотер, бо дуже вже мені було цікаво, як же оцей Mary Jane буде звучати. Я була здивована. Я спочатку цей блотер залишила собі, понесла його додому. Увесь вечір я про цей аромат думала, і на наступний день я таки пішла і його купила, тому що дуже вже він мені сподобався, це було якесь нетипове звучання, ну і там була якась дуже класна знижка на нього в той момент. І я вирішила, що такий шанс ми втрачати не будемо. Тож, якщо ви шукали цікавий цитрусовий терпкий парфум з небанальним звучанням та прикольним розкриттям, тоді зверніть увагу на оцей от парфум від Аліси Ешлі. Наступний парфум – це особисто мій улюбленець. Я його обожнюю, у мене з ним бувають моменти запоїв прямо, тому що це дуже цікаве звучання цитрусів, перцю та мускусу. Ну і подивіться, який тут гарнесенький, сонячний, позитивний флакончик. Мене він неймовірно радує. Це аромат Mandarina Duck, який так і називається, власне, Mandarina Duck. Я була дуже здивована звучанням цього аромату, коли його отримала, я купувала його всліпу, мені хотілося не банальних якихось цитрусів. І я пішла, подивилася по композиціях, та моє око зачепило оцей от жовтенький гарнесенький флакончик, тому що реально тут поєднані і цитруси, і перець, і мускус, і білоквітковість. І це все реально дуже так класно на шкірі розкривається, що мені захотілося включити його у цю добірку. Бо от якщо ви любите гарні якісь цитрусові свіжачки з небанальною композицією, то вам це треба спробувати. Я думаю, що він вас не розчарує. В композиції у цього аромату є бергамот, білий перець, жовта фрезія, жимолость, гарденія, жасмин, кедр та мускус. І це дуже таке цікаве звучання. Тут є і свіжість та гірчинка цитрусових, і легка пряність перцю, і ніжна та свіжа білоквітковість, от саме ніжна та свіжа. Я от зараз його дістала. Боже, я просто не можу. Скоріш за все, завтра я таки буду носити цей парфум, тому що у нас в Кропивницькому на завтра обіцяли теплу погоду, і І от він реально неймовірно туди підійде. Це для мене аромат позитиву, сонячного світла, якогось такого легкого вітерцю. От такий у нього якийсь вайб. Я його обожнюю і дуже раджу вам до затесту. Знайти його можна періодично на сайті Єви, періодично його можна знайти на Notino. На Notino я бачила його від тисячі двохсот до тисячі п'ятисот гривень за сто мілілітрів. У них, по-моєму, є тільки формат сто мілілітрів, але знову-таки, якщо вполювати якусь знижечку чи промокодик на Notino, то цей аромат може вийти вам дуже і дуже вигідно. Наступний аромат складно знайти, легко втратити та неможливо забути. І це, друзі, аромат Mandarine Fraiche від бренду Reminiscence. Я сподіваюся, я правильно читаю цей бренд. Цей аромат реально складнувато знайти, я полювала на нього десь місяць, мабуть. Там, де він є в постійній наявності, він коштує близько чотирьох-п'яти тисяч гривень, але я вам кажу, що якщо пополювати на цей аромат, то можна знайти його за тисячу чотириста — тисячу п'ятсот гривень. Це реально дуже гарний аромат солодкуватих мандаринів з лаймом та лимонною вербеною. В піраміді у нас тут зелений мандарин, лимонна вербена, білий мускус, лайм, корінь ірису, білий чай та рожевий перець. І я знайшла його, коли у мене був такий заскок на пошук солодкуватих цитрусів. Я коли зі своєю подругою Альоною, до речі, Альона, привіт, я знаю, ти дивишся це відео, зайшла в Сінсей. І там в Сінсеї були величезні такі свічки, мабуть, кілограмові свічки, і називалися вони Sugar Citrus. Я цю свічку понюхала, і мені так сподобався її аромат, що я захотіла знайти от щось подібне, солодкуваті такі зацукровані цитруси в парфумерії. І от мої пошуки привели мене саме до цього аромату. Цитруси тут не зовсім зацукровані. Якщо ви переживали, що це буде солодко, то ні, це тільки трішечки солодкувато. Тут реально дуже така цікава композиція з зелених мандаринів, таких ще не зовсім стиглих, з такої свіжо-кисленької лимонної вербени, з кислинкою лайму, м'якістю білого чаю і легкою ніжною такою гостринкою рожевого перцю та м'якесенькою підкладкою з ніжного мускусу. Це реально дуже гарно і це досить наближений аромат до того, який я шукала. Він мені дуже подобається. В мене також після отримання з ним був досить такий довгий запій. Я тиждень, практично кожен день пшикала його на себе. Дуже мені подобається ця композиція. От якщо ви шукали собі саме такого типу аромат, то зверніть увагу на цей Mandarine Fraiche. Так, його треба помоніторити, треба його почекати, треба його пошукати, бо там, де він є, як я вже казала, він є за якимось дуже кінським цінником, ну який не відповідає цьому бренду і цьому парфуму. Але от коли ви його дочекаєтеся і вхопите його, так, його треба іноді дуже швидко вхопити. Перший раз, коли вони з'явилися в наявності, я про нього сиділа півгодини думала, і я не встигла його вхопити. А от другий раз, коли вони з'являлися в наявності, я вже не думала. Я його просто швидесенько замовила, ну і, власне, потім отримала. Ну і останній аромат в нашій сьогоднішній підбірці – це та зірка, повз яку я проходила кожен раз в Єві і не звертала на нього уваги, а потім один раз спробувала і закохалася. І це аромат Angel Schlesser під назвою Fame.
Я реально дуже багато разів проходила повз цей аромат в Єві. Я думала, що це щось таке банальне, не варте уваги, якесь пласке, нецікаве. І от завжди віддавала перевагу не йому, а якимось іншим ароматам, і дуже-дуже дарма. Якось моя підписниця і вже подруга Катя, Катя, привітик, я також знаю, що ти дивишся це відео, принесла мені цей аромат на затест, сказавши, що це один з її улюблених ароматів. І я його спробувала на шкірі і була реально дуже здивована, як гарно це звучить. Це аромат тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, який досі, на мою думку, не втратив актуальність, який досі дуже цікаво, дуже сучасно звучить. Зробив його Альберто Морільяс. І тут, друзі, дуже така насичена композиція, як на свіжачок. В піраміді у нас є ялівець, бергамот, мандарин, апельсиновий цвіт, дерево, гвоздичний перець, конвалія, шавлія, мускус та кардамон. І це от такий свіжо, пряно-солодкий аромат чистоти, от саме в моєму розумінні. Я не люблю порошкові аромати чистоти. Я не розумію, навіщо купувати якийсь нирковий байредо з ароматом порошку, якщо можна купити просто гарно парфумований кондиціонер для білизни і, власне, пахнути оцією от порошковою чистотою. А оцей от Fame – це саме той аромат чистоти, який мені подобається. Це аромат чистоти, це аромат свіжості, це аромат доглянутості такої зі своєю родзинкою. Він свіжий, він цитрусовий, він бадьорить, він має в собі ноту ялівцю, яка от мені дуже подобається. Я люблю ялівець в парфумерії. Еталонний ялівець в парфумі для мене знаходиться в ароматі Histoires de Parfums тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять Hemingway. До речі, якщо вам цікавий огляд на цей парфум, то напишіть мені в коментарях, я обов'язково його зніму. Але тут цей ялівець також дуже гарно переданий, дуже гарно обіграний і цитрусами, і якоюсь легкою перчинкою, і от таким ніжним апельсиновим цвітом. Конвалій, якщо чесно, в цій піраміді я не вловлюю. Ближче до середини звучання мені тут гарно вловлюється легкий кардамончик, шавлія така трішечки підсушена, терпкувата, злегка такий колючий мускус, але цей мускус також не смердить, він не напрягає. А в базі у нього так і залишається оце от звучання цитрусового ялівцю, але вже на такій підкладці з дерева та дзвінкого мускусу. Як ви бачите, у мене цього аромату також цілий баняк в сто мілілітрів, бо я планую поливатися ним в травні, я планую поливатися ним влітку. Цей аромат, я думаю, гарно підійде якраз на період весна-літо. Знайти його, в принципі, можна багато де. Він є в магазинах Єва, на сайті Єви, він є на мейкапі. Він представлений, по-моєму, в трьох об'ємах, це тридцять, п'ятдесят та сто мілілітрів. І по ціні він, по-моєму, від семисот гривень за тридцять мілілітрів. Як зробила я? Маленький лайфхак. Я купила собі тестерний варіант. Тестерний варіант обійшовся мені в тисячу гривень за сто мілілітрів.
Він, правда, ну не в такій гарній коробці, звісно, прийшов, але тут е, непрозорий флакон, він, скоріш за все, сильно сонцем просвічуватися не буде. І плюс у мене на поличці там досить щільно все заставлено, тому я не думаю, що якось на нього буде впливати сонячне світло. І це мені реально вийшло дуже вигідно за такий об'єм. Цей аромат – це моя особиста рекомендація до затесту всім любителям цікавих композицій, всім любителям свіжих цитрусових ароматів. Якщо ви так само, як і я, дуже багато разів бачили його в Єві, але не підходили до нього, бо думали, що то щось не варте вашої уваги, то я раджу вам це виправити і спробувати його. До речі, коли спробуєте, можете написати під цим відео у коментарях, чи вам сподобалось. Ну а якщо ви вже знайомі з цим ароматом, тоді я також ласкаво запрошую вас у коментарі. Отака от у мене сьогодні вийшла добірка з п'яти бюджетних цитрусових ароматів. Я сподіваюся, ці флакони зараз у мене з рук не попадають. Якщо вам сподобалася ця добірка, то я буду дуже вдячна вам за ваші королівські вподобайки, бо я старалася зробити це відео гарним та інформативним. Якщо ви ще не підписані на цей канал, то я дуже раджу вам це виправити, бо, як бачите, тут буде ще багато всього цікавого. Ну а якщо ви вже підписані, то натисніть обов'язково на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. А якщо ви хочете підтримати мене ще якось, окрім підписки, вподобаєчки та коментаря, то в інфобоксі під цим відео я залишу посилання на свою маленьку крамничку з розпивом. Також не забувайте, що в мене є затишний телеграм-канал, на який я також залишу посилання в інфобоксі. У нас там більше лайв-спілкування про парфуми, про косметику, про котів, про життя та й взагалі про все на світі. Буду дуже рада вас там бачити. Ну а я бажаю вам прекрасного настрою і до наступних відео!